Ти, як рекрутер, маєш розповісти про свою компанію, навіть продати її кандидату якомога краще. Але що робити, коли не всі речі ти можеш розказати відверто на першій зустрічі? Що ж, робота рекрутера непроста. Це тільки здається. Розмісти вакансію, отримай безліч резюме, вибери краще і живи щасливо. Все набагато складніше. Ти маєш продати свою компанію та посаду в ній кандидату. Тобто ти маєш презентувати всі плюси компанії, щоб підвищити мотивацію кандидата. Наприклад, розказати про перспективи кар'єрного просування, виплату тринадцятої заробітної платні в кінці року, знижки на продукцію компанії і таке інше. Про плюси розповідати легко. А ось що робити з мінусами? Наприклад, ви шукаєте кандидата на посаду до керівника, де останні два кандидати не пройшли випробувальний термін. Як про це сказати? Чи не говорити? Якщо не говорити на старті, то все одно кандидат дізнається, як тільки вийде на роботу. Це точно не варіант. Тоді потрібно сказати правду. А її точно потрібно сказати, бо якщо не всі можуть вижити з одним з керівників вашої компанії, то про це потрібно попереджати або навіть готувати кандидата, що є нюанси саме з цим керівником. Але готувати потрібно правильно. Спочатку проаналізувати, що саме відбувалось при звільненні попередніх співробітників, яка була причина, як саме казав про це керівник та співробітники. З зібраної інформації ви робите висновки, які впливають на критерії пошуку нової людини. Щоб було простіше, наведу приклад. Причина звільнення попередніх співробітників – це неефективність роботи. Розшифруємо. Співробітники боялись задавати питання керівнику і робили задачу на свій розсуд. Тобто керівник ставив задачу, підлеглий брав її, не прояснивши критерії оцінки та терміни виконання, і біг виконувати. А вже ж результат керівника не задовільняв. Робимо висновок. Вам потрібно знайти кандидата, який вміє задавати, уточнюючи питання і не боїться цього робити. А пояснити потенційному фіналісту ситуацію щодо звільнення попередників потрібно відверто. Наш замовник, керівник такого-то відділу ставить задачі стисло, після чого він очікує питання від підлеглого. Якщо немає питань одразу, потрібно розбити задачу на декілька етапів, зробити один з них і синхронізувати ваші дії, тобто показати, як ви це зробили і чи це співпадає з очікуваннями керівника. На жаль, попередні співробітники не проявляли активності і робили все на свій розсуд. Здається, таке пояснення не виглядає жахливо. Воно правдиве та пояснює кандидату ситуацію. Плюс готує його до нюансів співпраці з майбутнім керівником. Вірю, що ти уловив ідею та будеш її використовувати.